Зйомка велика, ну, метрів 10 точно. Італійська сосна. Неймовірна італійська сосна. Тут мандрагони не так їх багато є, але не суцільно, як під Римом, де ми жили. Ось таке дерево. Велике, теж не дуже в гарному стані, там підсихає, там підсихає. Але італійська сосна. Така шапка. Воно може ще в парках підрізається якось красивіше, але це природня більш-менш така от. Така сосна. Отака краса. Ой, отак. Зелена трава ще. Хоча закінчується вересень. От такое.